Капеланське благословіння на 26 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ірод Чотиривладник почув про справу Ісуса і думав собі, чи це не Іоанн Хреститель воскрес, якого він вбив. А люди казали йому, що це може бути яким із воскресших пророків, або воскресший Ілля прийшов. А в цей же час Ісус зустрів учнів, які проповідали по Юдеї, а потім запитав, поговорив з ними, і потім захотів усамітнитися з ними для молитви. Але люди знали, що він пішов, пішли за ним, і він їх всіх прийняв, розповів про Царство Боже і зцілив того, хто потребує. Що ми тут бачимо? Ми бачимо два життя. Життя Ірода і життя Ісуса. Обидва царі. Один цар земний, один небесний. І ось цар земний живе своїм життям, в своїх палатах і оточує себе своїми людьми. Ті, хто прагне до нього, до його сили земної, до його влади земної, до його багатства земного, гуртуються навколо нього, і толпа таких же заздрісників, які хочуть цього, навколо нього. І ми бачимо, як він пирує, бенкети влаштовує для своїх. А в цей же час Ісус іде в гори, в пустелі, на море, пливе в села, по дорогах. І теж навколо нього гуртуються люди, які хочуть чути від нього, хочуть від нього допомоги. І цей епізод тихий і спокійний. Він просто дає і показує нам два образи життя. Одні, якщо хочуть, намагаються цієї влади, багатства, сили земної, насолоджуватися земними благами на бенкетах, а інші шукають, підперезуються і йдуть в пустелі, в гори шукати Ісуса, щоб Його почути, щоб від Нього зцілитися. І такий тихий вибір за мною, вибір, моя воля, що я оберу, до того я й піду, до земного царства, яке закінчується і яке в землі полягає, захорониться, або до небесного, в якому є життя вічне в оселях небесних. Амінь.